Всім привіт! Вітаю вас у своєму відео, в якому я спробую з двох непрацюючих, точніше частково працюючих ноутбуків зробити один абсолютно робочий ноутбук, який отримає нове життя і зможе цілком послужити ще якийсь час своєму новому власнику. Як і раніше, я маю на меті декілька задач. Перша – це надати нове життя непрацюючому пристрою, оскільки це моє хобі і я отримую моральне задоволення від подібних реанімацій. І друге – це мінімалізувати витрати на пристрій, щоб його собівартість була нижчою за ринкову вартість. Це дасть змогу зібрати якусь певну суму для подальших моїх ремонтів. І герой нашого сьогоднішнього відео – це Dell п'ятдесят два дев'яносто в розібраному вигляді, як ви бачите, а також Lenovo ThinkPad ікс двісті сорок у непрацюючому стані. У цього ноутбука досить проста історія. Колись давно мені знадобилася батарейка на мій ікс двісті сімдесят. Е, я дивився оголошення і випадково натрапив загалом на цілий ноутбук, ноутбук, але несправний. І в ньому була ця зовнішня батарейка, яка, на щастя, виявилася живою і вдало мігрувала у мій ікс двісті сімдесят. З того часу цей ноутбук, е, декілька місяців пролежав у мене на складі, і ось сьогодні я вирішив перевикористати залишки цього ноутбука для того, щоб оживити вище зазначений Dell п'ятдесят два дев'яносто. І поки я буду виконувати розбірку цього пристрою, е, зроблю невеличкий ліричний відступ. Розповім, що я давно являюсь фанатом лінійки Lenovo ThinkPad, мав дуже велику кількість їхніх пристроїв. І загалом ця любов була в мене через те, що мені дуже подобалась їх ремонтопридатність. Окремої уваги заслуговують енергоелементи, які використовуються в лінійці ThinkPad. Особисто мені траплялися батарейки, які були дві тисячі чотирнадцятого року випуску, і після восьми років експлуатації у них ще, все ще залишалося шістдесят-сімдесят відсотків залишкової ємності. Особисто в цій моделі, та й в принципі у всіх моделях до ікс двісті сімдесят досить легко замінити пошкоджений дисплей, оскільки він тут кріпиться лише на кліпсах. Тобто для того, щоб дістатися до ел сі ді-панелі, нам просто потрібно від, е, відщепити дисплей, так сказати, від основного корпусу, і ми отримуємо повний доступ до ел сі ді-панелі. Зараз я вже бачу, що в цьому ноутбуці використовується тридцятипіновий і ді пі-конектор, і сподіваюся, що в нашому Dell п'ятдесят два дев'яносто буде аналогічна схема підключення. Зараз я можу спостерігати, що тут використовується звичайна Т Н-матриця, про що свідчить маркування, плюс зеленуватий відтінок ел сі ді-панелі. Наскільки я пам'ятаю, Full ейч ді матриці мають більш темний колір, а зеленуватий відтінок мають в основному звичайні ейч ді.
ел сі ді панелі. У будь-якому випадку цей дисплей, можна сказати, дістався нам безкоштовно, тому іншого варіанту, крім як, е, змонтувати його в наш Dell п'ятдесят два дев'яносто, у нас немає. Далі ми переходимо до нашого пацієнта, який вже частково розібраний. Поки що тимчасово я підключу комплектуючі типу оперативної пам'яті та ес ес ді накопичувача. І якщо наш ремонт закінчиться вдачею, я додатково замовлю сюди ще нову батарейку. Дисплей на цьому Dell, як ви бачите, фіксується значно складніше. Тут, окрім кліпс, також наявна ще двостороння стрічка клейка. Але назад дороги у нас немає, тому мусимо продовжувати. На цьому моменті мав би бути барабанний дріб, але без цього обійдемося, і я вам відразу скажу, що я вже бачу, що у нас тут тридцятипіновий Е Д П конектор, аналогічний нашому ThinkPad ікс двісті сорок, з якого ми зняли дисплей. До речі, хочу зауважити, що дисплей використовується в цих двох ноутбуках абсолютно ідентичної моделі, а це значить, що у нас не виникне жодних проблем у керуванні підсвіткою на нашому Dell. Зворотна збірка не має жодних нюансів, тому для того, щоб не витрачати ваш дорогоцінний час, я трошки прискорю це відео. Підзберемо нашого Франкенштейна лише для тестового запуску, щоб впевнитися, що новий дисплей сів на своє місце і адекватно адаптувався до нового комп'ютера. Отже, ноутбук готовий до першого тестового запуску. Насправді за кадром я відчуваю, як вже вспотіли мої руки, оскільки є вірогідність, що півгодини свого життя я витратив на цей ноутбук даремно. Для вас я прискорю процес ініціалізації, але про себе скажу, що зображення на дисплеї я очікував, як дитина очікує на Новий рік. Отже, настав час порахувати, скільки ж ми витратили коштів на відновлення цього ноутбуку. Ноутбуки Dell я купував оптом, тобто сім штук, значить вартість одного вийшла мені приблизно двадцять вісім тридцять євро. ThinkPad я купував як донора батареї, тому зараз його вартість я рахую як нульову. Батарейка обійдеться мені приблизно в тридцять чотири євро. Планки пам'яті я купую оптом, приблизна вартість тієї, що я використав для цього ремонту, буде близько п'яти євро. ес ес ді коштуватиме мені тринадцять євро і сумісний зарядний пристрій я оцінюю у п'ять. Отже, сумарно на цей ноут я витратив близько п'ятдесят-п'ятдесят п'ять євро. Думаю, що середня вартість цього ноутбуку на торгових площадках має бути не нижче еквіваленту у сто євро. А як вважаєте ви? Будь ласка, залишайте ваші відповіді у коментарях під цим відео. Дякую за увагу і сподіваюся на ваші лайки, коментарі та підписки. Обіцяю надалі лише покращувати якість контенту та радувати вас новими реанімаціями.